Отче, як правильно приймати причастя за сина, який на війні і не має можливості сповідатися і причащатися? Значить, річ перша, якщо маєте можливість синові це сказати, то скажіть йому, нехай за першої ж можливості до сповіді десь приступить. Це надзвичайно важливо. Дуже його сильно до цього заохочуйте. Мій брат, це ще був Радянський Союз, мені було всього шість, коли прийшов з війська, йому залишилось дослужити буквально кілька місяців, прийшов у відпустку додому, посповідався, причастився і, на жаль, в армії він помер. То потім не раз ми про це згадували, що добре, що він це зробив. Тому що ти ніколи не знаєш, яка з твоїх сповідей буде останньою. Тому слід до цього максимально серйозно поставитися. Це не означає, що ці речі, тобто смерть і сповідь, мають бути пов'язані безпосередньо, але слід серйозно до цього поставитися. Натомість, коли ми приймаємо причастя за когось, це не означає, що я прийняв причастя за когось і що тепер це причастя опинилося в того, за кого я прийняв. Це означає, що плоди від моєї молитви поширюються також на цю людину. Але причастя приймаю я.